Рік умовно за те, що затримав прокурора на підпитку. Поліцейський подав апеляцію. Державне підприємство на Волині роблять банкрутом. Самогубство у Луцьку на вулиці Липинського. ДТП під Мухою. У Володимирі не розминулись дві автівки. Час новин на телеканалі Аверс. Найцікавіше у нашому інформаційному випуску на часі. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. На Volyn в чергове прибула місія на щиті, що повертає додому загиблих на війні героїв. Після 8-ї години ранку кортеж прибув до Луцька та через усе місто вирушив до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи на вулиці Стефаника. Про дату та місце поховання кожного полеглого захисника повідомлять додатково. На війні з Росією загинув мешканець села Старосілля Колківської громади Луцького району Сергій Мохнар. Герою назавжди буде 51. Він поліг під час бойового завдання на околиці міста Бахмут, що на Донеччині. Військовослужбовець отримав поранення, несумісні з життям. Коли поховають героя, повідомлять додатково. Колківська громада у скорботі. Боронячи незалежність України, загинув мешканець села Четвертня Луцького району Дмитро Пінчук. Йому назавжди буде 28 років. Герой поліг 20 лютого біля села Водяне Донецької області. Про місце та час поховання повідомлять окремо. Вічна слава полеглим захисникам та співчуття їх родинам. На Волині в останню дорогу провели загиблого військовослужбовця Володимира Какалюка. Життя бійця обірвалося 15 лютого внаслідок ворожого обстрілу у Харківській області. У полеглого військового лишились батьки, троє дітей і онук. Похоронили Володимира Какалюка в рідному селі Краснилівка Камінь-Каширської громади. У четвер, 23 лютого, на Волині попрощаються з полеглим героєм Дмитром Савицьким. 37-річний військовослужбовець загинув за Україну 17 лютого на Харківщині. В нього лишились батьки та сестра. Чин похорону почнеться об 11 годині у соборі Різдва Христового у місті Володимир. У четвер, 23 лютого, попрощатимуться із героєм Вадимом Трушиком. Відспівають військовослужбовця у церкві Воздвиження Хреста Господнього у рідному селі Покащів. Поховають захисника на місцевому кладовищі.
У Ковелі посмертно нагородили добровольця Віталія Заїчка. Волинянин боронив Україну ще з 2014 року. Загинув у квітні 2019-го. У героя лишилась дружина та діти. Посмертну відзнаку вручили мамі полеглого захисника Тетяні Майданській. Напередодні ввечері у Луцьку у квартирі будинку на вулиці Липинського виявили тіло чоловіка з тілесними ушкодженнями. На місце прибула слідчо-оперативна група. З'ясували, загиблому 27 років, родом він із Ковельського району, втім тривалий час жив у Луцьку. За попередньою версією, волинянин застрелився з травматичної зброї. Тіло направили на судово-медичну експертизу. За цим фактом відомості внесли до ЄРДР із відміткою «самогубство». Слідство триває. Напередодні у місті Володимир не розминулись дві автівки. На вулиці Незалежності зіштовхнулись «Опель» і «Фольксваген». Відомо, що керманич «Опеля» їхав під градусом. Водій «Фольксвагена» травмувався, його госпіталізували до лікарні.
Аварія сталася учора близько 17-ї години на вулиці Незалежності у Володимирі. 41-річний водій «Опель», перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, зіткнувся із автомобілем «Фольксваген» під керуванням 33-річного місцевого мешканця. Керманич «Фольксвагена» травмувався, його госпіталізували до лікарні. На місці події працювали слідчі Володимирського районного відділу поліції. Усі відомості належно задокументовано. За цим фактом розпочали кримінальне провадження за статтею 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що спричинило травмування.
Замість того, щоб дати премію за відповідальність, дали 2 роки неволі зі іспитовим терміном в 1 рік. Поліцейський з Нововолинської громади Віктор Ципалков в апеляційному суді оскаржує вирок, яким його засудили на вищевказаний термін. Таке суворе покарання правоохоронець поніс через те, що зайшов на приватне подвір'я, намагаючись затримати п'яного прокурора. А подвір'я і хата належать тестям порушника. Там він намагався сховатися від надокучливих поліцейських.
Сьогодні біля Волинського апеляційного суду людно. Тут зібралися земляки і колеги Віктора Циплакова, щоб підтримати поліцейського на суді. Приїхали підтримати правоохоронця і два народні депутати Ігор Гузь та Олександр Аліксійчук. Нагадаємо, кілька років тому Віктор Циплаков мав необережність зловити за кермом п'яного прокурора Володимир-Волинської прокуратури Миколу Троцюка. Чому кажемо необережність? Бо для молодого чоловіка це обернулося чималою катавасією. Нагадаємо, як усе відбувалося. Ось це прокурор. Він п'яний, це вже доведено судом.
Добрий день.
Добрий день. Що ви? За мною?
Ну да.
А, ясно. То давайте беріть мішка.
А ось ця хата належить його тестям. Саме тут він намагався сховатися.
І що?
Ну будемо, певно, що проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння.
А, ні, то я ж.
Що ви кажете?
А?
Що ви кажете?
Ми, ну, в нормальному стані, ви що?
Ну, я щось відчуваю від вас алкоголю і по зовнішнім ознакам бачу, що у вас алкоголь. Ну, зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння.
Ні, я вибачаюся, але не має бути.
Ні, Микола Йосипович, давайте без цих всяких. Підходьте, будь ласка, сюди.
Проте заповзятого поліцейського прокурорська посада водія під мухою не налякала. Він вперто спробував притягнути порушника до відповідальності і таки домігся свого.
Ну давайте, щоб ми не бігали за вами, Йосипович. Тож підходьте. Це я поліцейський, я виконую свій обов'язок, правильно?
Ні, ні, ні.
Йосипович.
Ні, ні.
Йосипович. Виходьте, давайте посвідчення, так. Йосипович. Бодя, помагай! Бодя, помагай! Заглушіть автомобіль, заглушіть! Заглушіть!
Ну що ж, прокурора оштрафували і на цьому крапка. А от поліцейському присудили 2 роки тримання під вартою. Але у зв'язку з тим, що він не скоював раніше жодних злочинів, отримав рік умовного терміну за те, що зайшов на приватну територію, переслідуючи порушника. Певне, таке рішення прийняли для того, щоб кожен поліцейський зарубав собі на носі. Прокурорів п'яних не буває. Зупиняти їх не можна, до їхніх родичів заходити на подвір'я теж не можна. Хай там що. А якщо враз це правило порушать, самі бачите, що може статися. Віктор Циплаков, звісно, з таким рішенням суду не згідний, бо нічого насправді не порушив, а виконував свої обов'язки в рамках повноважень, які його як поліцейського зобов'язують припинити злочин.
Я діяв в інтересах суспільства, держави нашої, оскільки я зупиняв суспільно небезпечне діяння, яке вчинив колишній керівник прокуратури місцевої.
Ось така група підтримки прийшла сьогодні до суду. Тут родичі, знайомі, громадські активісти та депутати.
Будемо шукати правди десь і законності. А що ж?
Приїхали підтримати, так?
Ну, а як же то ж син?
Я зрозуміла. Як вас звати?
Мене Сергієм прозивають з дитинства.
Я просто шокована цією всією ситуацією. Сьогодні прийшла, правда, і без віри, і без надії в суд. Просто прийшла підтримати свого брата, бо вже сил немає 2 роки боротися з цим. Кажу, просто хочеться, щоб він відчув нашу підтримку. Все, що ми можемо зробити.
Сьогодні суд по апеляції правоохоронця не відбувся. Суддя узяв відвід у зв'язку з тим, що судив його опонента. Зазначимо, що колеги Миколи Троцюка просили для поліцейського не 2, а 4 роки ув'язнення. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Хто дерибанить волинське державне підприємство із 1000 гектарів родючої ріллі? За дослідне господарство 1 травня розгорілися справжні судові війни. Колишній прокурор Сергій Масалов спочатку відсуджував у підприємства мільйон за мільйоном, а тепер просить визнати господарство банкрутом. Боргів перед Масаловим назбиралося після того, як екс-прокурор зареєструвався підприємцем і наукладав договорів із держпідприємством. В той час директором 1 травня був двоюрідний брат колишнього прокурора. Сам Сергій Масалов каже, що до банкрутства підприємство доводять зовсім інші люди – керівництво.
Йому стягнення боргу не таке цікаве, як цікаво самий майновий комплекс підприємства. Що він буде робити всі дії, щоб ним заволодіти.
У держпідприємстві припускають, що Сергій Масалов зумисно робить так, аби господарство збанкрутувало. Мовляв, колишній прокурор поклав око на 1000 гектарів державної землі біля Луцька. Саме Масалов каже з точністю до навпаки, що господарство дерибанить його керівна верхівка.
Мені треба той колхоз разом з ним. Та вони хочуть забрати, це я хочу точно сказати, вони хочуть довести його до банкрутства і забрати. Це, скоріше всього. Прибутки не показують, значить що? Доводять до банкрутства. Я писав в минулому році листа президенту Академії аграрних наук, вони прислали тут комісію, вони посиділи тут пару днів, пообідали і поїхали, навіть відповіді не прийшло. Їх влаштовує та ситуація, яка є. Їх влаштовує, що підприємство не прибуткове. Бо якщо буде прибуткове підприємство, значить з нього треба платити великі податки. А не прибуткове, аби на плаву було, то зайві вже вирощені зернові можна їх десь реалізувати.
Понад 4 мільйони 700 тисяч гривень стільки хоче стягнути Масалов із державного підприємства. Поки 1 травня керував його двоюрідний брат Володимир Нікітін, підприємливий екс-прокурор, постачав добрива, робив ремонти, надавав юридичні послуги. Як то кажуть, Сергій Масалов знайшов себе у всьому. Нібито за 1 600 000 гривень спромігся відремонтувати 5 кабінетів, коридор та вбиральню. А от договір на постачання добрив 1 травня спочатку уклало із постачальником напряму. Потім з'явився посередник Масалов.
Внаслідок чого ціна виросла більш як на 340 тисяч гривень. Щодо попереднього директора, який укладав даний договір, хочу зазначити, що Рожищенським районним судом розглядається кримінальне провадження відносно нього.
Чому ж директор держпідприємства переуклав договір саме зі своїм двоюрідним братом? Колишній прокурор запевняє, що родинний зв'язок і його бізнесові справи підводних каменів не мають. Мовляв, постачальник не погоджувався дати добрива у борг, а от він, Масалов, зробив таку добру справу. Так би мовити, продасть брат рекордний урожай і розрахується з ним. От тільки врожай, на котрий так розраховував Володимир Нікітін, із його рук вислизнув, звільнили із посади. Тож за бортом опинився і Сергій Масалов. Із ним не розрахувались.
І врожай був вирощений такий, який не вирощували ще з часів Радянського Союзу. Капітальний урожай. Нікітіну не дали його зібрати. Його уволили, прийшли друзі, зібрали, і ніхто не шукає, куди дівся той урожай. Був такий холод, виконував обов'язки директора.
Угу.
І він проводив аудит. А потім той аудит десь дівся, його там налякали, чи що, не знаю. То він сам говорив, що десь, ну, в той рік 20-й там, вони показали десь 16 мільйонів. Обично більше 10 не показували. Але фактично там було більше як 30, 32 мільйона, навіть більше було прибутку.
Як перетягують канати, кому ж дістанеться державне майно, слухати не переслухати. Представник 1 травня каже, що підприємство збиткове лише цьогоріч через війну, а борги Масалову, мовляв, потрохи віддають. Далі лунає фраза «рейдерське захоплення».
В червні місяці 2021 року, використавши службове становище начальника Рожищенського відділу виконавчої служби, здійснили опечатування сейфу підприємства, в якому знаходилися установчі документи, печатки, фактично вирішили здійснити рейдерське захоплення підприємства. По даному факту на сьогоднішній день порушено кримінальне провадження.
На такі карти у Масалова свої.
2 роки виконавча служба робить запити підприємству.
Де ви зберігаєте продукцію? І 2 роки підприємство на виконавчу службу не відправляє жодної відповіді. Де продукція? Де вони вирощують продукцію, де вони її зберігають, куди вони її дівають? Це підприємство, воно державне. Вони повинні кожен рік опубліковувати офіційно свої обороти, прибутки. Офіційно, вони цього не роблять.
Напевно, усі звикли, що державне – то нічийне, як груша при дорозі. Хто йде, той і скубе. Спори навколо 1 травня завершуються банкрутством. Суддя таки порушила справу. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Користувались комунальною землею на Луцькому авторинку безкоштовно понад 6 років. Тепер понад 2 мільйони гривень з гаражного кооперативу «Сигма» намагаються стягнути в користь Луцької міської ради через суд. Тим часом, поки прокурори готували судовий позов, кооператив швиденько продав майно, яке було на цій ділянці, новим власникам і, схоже, намагається сховати кінці у воду, аби уникнути повернення боргів. Повний репортаж дивіться вже у наступному випуску о 20-й. Волинь обленерго знову перевірили. НКР ЕКП спільно з Міненерго та Держенергонаглядом перевірили Волиньобленерго та Полтаваобленерго через звернення споживачів щодо дотримання графіків відключень електропостачання. За результатами цих перевірок до Полтаваобленерго застосують санкцію штраф у розмірі 85 тисяч гривень. Все через численні порушення при складанні та застосуванні графіків відключення електроенергії споживачам. Ну а Волинь обленерго застерегли, надалі недопустимо не дотримуватись вимог. Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20-й. У студії працював Юрій Куцик. Не нехтуйте сповіщеннями повітряної тривоги та до зустрічі в ефірі. 23 лютого, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме сонячна погода. На заході хмарно з проясненнями, схід та північ очікують сильні нічні морози. На заході температура повітря вночі від мінус 3 до плюс 1, вдень від 3 до 9 градусів тепла. Від мінус 6 до плюс 1 градуса вище нуля. На півночі температура повітря вночі від мінус 4 до мінус 14, вдень від мінус 7 до плюс 1 градуса тепла. На півдні нічна температура від мінус 2 до 0, денна 4-7 градуси з позначкою плюс.
В центрі країни температура повітря вночі від мінус 3 до мінус 9, вдень від мінус 3 до плюс 3 градусів тепла.